Влада Ра́лко – українська художниця, яка народилася у 1969 році у Києві. Закінчила Республіканську художню середню школу імені Шевченка у Києві та Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури у 1994 році. Основні теми її творчості – тілесність і інтимність, контрасти між внутрішнім і зовнішнім, актуальні соціальні та політичні контексти. Сцени болю, страху, гніву Ра́лко відтіняє експресивним рожевим кольором з академічних анатомічних таблиць, створюючи дистанцію між автором і твором, підсвідомим і свідомим. Це один з методів художниці – трансформація її особистого досвіду в універсальні образи. Серія «Лінія розмежування» стала частиною одноіменного виставкового проєкту 16-го року у Каневській галереї «Червоне-чорне» мистецького дослідження поняття розмежування. Ра́лко згадує прогнози 2014 року, що лінія розмежування по завершенню війни пройде по Дніпру. Річка неодноразово була фізичним кордоном між двома частинами України та стала своєрідним символом її поділу. Художниця створює навколо нього нову серію містичних сюжетів. Роздвоєння відсилає до проблеми невизначеності, необхідності зробити вибір і стати на певний бік.